Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас буде огляд такого шим-контролера, високовольтного шим-контролера. Вхід у нього від 50, здається, до 350 вольт постійної напруги. От, подивимося, що в нього всередині. Власник розрішив. Це Костя АКБ Київ UA. Сайт, я залишу посилання на сайт, там можна його і купити, і подивитися, почитати інструкцію, все ретельно зробити. Для чого взагалі цей прилад? Я вважаю, це дуже потрібний прилад, і при тому ще й він унікальний в своєму роді, бо аналогів йому немає. Бо це високовольтний шим-контролер, я вже сказав, да? 300, до 350 вольт. Його призначення повністю відбирати від сонячних панелей енергії. Тобто я ось недавно, ви його, мабуть, бачили, робив відео, от малював тут гібридний інвертор, плюс оцей контролер. От, і хто не бачив, подивіться це відео, все стане зрозуміло. І я там оцю проблему якраз і піднімав, що гібридний інвертор, ні гібридний, ні зарядне, якесь там May Sky Blue, воно не здатне, воно не предназначене повністю відбирати від панелей, не чіпаючи при цьому мережу або акумулятор. Мені, наприклад, не потрібно, там, як багато хто робить, я бачив так власників гібридних інверторів, там, о, сонечко світить, піду ще щось включу, <laughs> бо сонце, наче акумулятор заряджений, енергія пропадає зря. З цим приладом у вас зря ніякої енергії пропадати не буде. О, до того ж ще, якщо ви, ну, наприклад, пішли, ви да, вмикнули цей гібридний інвертор, якесь там навантаження, там бойлер якийсь вмикнули, там, да, чи якесь опалення, якийсь обігрівач. І тут находить хмарка, і що? Контролер цей гібридний інвертор не вимкне його, бо хмарка знайшла. Він його далі буде живити або від мережі, як у вас там налаштовано на гібридному інверторі, налаштування, да? Або від мережі по 4,32, або від акумулятора, розряджати вам акумулятор на ніч. Нащо така дурня? Це не потрібно нам. Тому і був зроблений цей контролер. Його призначення повністю відбирати, ще раз, повністю відбирати від панелі всі 100%, щоб ваші панелі, ваш сонячний масив повністю працював. І цю енергію скидати в теплову енергію, ну там якісь тени, я ж кажу, обігрівачі, нагрівачі, бойлери прямо на тена, це все без всяких там механічних, бо вихід у нього теж постійного струму. У нього і вхід постійний струм з панелей прямо сюди ось під'єднується, і вихід так само. Так, для нових глядачів, до речі, забув я сказати, для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, найдешевше, його зробити зовсім не важко. Тепловий насос вода, вода, саморобний, рулить. Саморобний вода, вода в 100 разів ефективніше буде, чим заводський крутий наворотами повітря, наприклад, вода. В 100 разів буде ефективніше і простіше його зробити, і там навіть не порівнюючи, навіть не зрівнянні ці речі по ефективності. О, тобто всім раджу, що кому не зрозуміло, є консультація, можете дзвонити, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ. Я таким прямим нагрівом на електроплитку варим їжу, бойлер грію, опалення, якесь там обігрівачі, що я там ще чайника включаю. От, електро, тільки минуть треба те реле. <clears throat> Багато, дуже багато приладів, які працюють, до речі, від постійного струму. У нас вже так 5 років я користуюся, все нормально.
За світло я плачу тільки за холодильник, насоси, те, що працює на змінному, те, що їм необхідно змінний струм, те в мене, і це в мене виходить, ну, влітку десь близько 200 гривень. <laughs> Близько 200 гривень. Тим не менше, я інвертор все одно придбаю, бо зимою, думаю, він таки окупиться на великих навантаженнях. От, і, до речі, цей контролер, він так і призначений, він вміє працювати і паралельно з гібридним інвертором, мені це Костя розповідав, і паралельно з контролером заряду, там якісь зарядне May Sky Blue яке ставите, May Sky Blue заряджаємо акумулятори, а це все, цей контролер забирає все зайве, що осталося від гібридного інвертора або May Sky Blue. Тут просто виставляємо напругу, при якій він має вмикатися і працювати, і виходить такий алгоритм, як я вже говорив в минулому відео, ви, думаю, всі його бачили, хто не бачив, подивіться про найбільшу проблему гібридних інверторів, щось так воно називається те відео. Там ще й картинка така, цей контролер, панелька така велика, там, або не знайдете, пишіть, я посилання, може, на нього залишу. Там я пояснював, це в чому ця проблема, що оцей гібридний інвертор, він не вміє все відбирати, не чіпаючи, а з цим контролером у вас буде постійно все відбиратися. Ну, зараз не йде мова, звісно, про зелений тариф, зеленим тарифом там все і так відбирається. Зараз про автономне використання <clears throat> сонячної енергії, повне 100% використання сонячної енергії. Так, не закінчив я для нових глядачів. <laughs> Сонячна електростанція без інвертора АКБ в мене є, якою я успішно вже довго користуюсь. Сонячний колектор повітряний на 6 квадратних метрів. Скоро вже буду вмикати, покажу. Досвід використання вітрогенератора в мене, який я ніяк не допереробляю. Є в мене ще ДЦ, плейлист про ДЦ циркуляційний насосик для примусової циркуляції, ну, для систем опалення, де потрібна примусова циркуляція, без неї ніяк. О, тобто сам цей насосик і акумулятор, там якийсь 12 вольт, 15 Вт, він всього тягне, ще й регулюється паралельно основному і врізаємо, і все у нас чітко <clears throat> працює в будь-який блекаут. Ви будете з опаленням, тим більше він так мало бере енергії. О, ну і про консультацію я вже казав. От, ну що я можу ще. А, ось бачите, вже він мені Костя прислав, я в такому корпусі гарненькому. Ну, корпус тут, якщо розміри когось цікавлять, ширина десь 20, трошки більше 20 см, висота десь около 30, може трошки більше 30, і товщина, ну, 10, мабуть, тут не буде, а може є 10, десь 10 товщина, може є. От такі вже клемнічка, коробочка, бачите, колодочка вже клемна така моцна, не така, як ото була в мене в попередній версії, без корпусу. Тут уже гарні такі клемники, тут уже має нічого не отгорить. Ну, потужність тут досить велика може протікати. Я через свій отой, що в мене був без корпуса, ну такий самий, тільки без корпуса, я бачив, пропускав 5 і більше навіть кіловат. 5 і більше навіть кіловат пропускав, і він справлявся. Ну, грівся радіатор, звісно, але справлявся. Тобто, зрозуміло, да? А, і ще тут є ось вихід. Ось вихід, це сюди, там є в комплекті, до речі, де, а, він мене далеко, зараз вже не піду. В комплекті ще мені теж Костя вислав, сюди вмикається термодатчик, там, здається, метр того провода, може його можна удлінити, не знаю. Термодатчик, і ви можете гріти собі якусь там ємність, теплоакумулятор, бойлер до якоїсь заданої температури. Тобто він буде його вимикати, коли Сам цей буде вимикати. Не подавати сигнал на терморегулятор ваш механічний, а оцей контролер буде вимикати там ваше навантаження. Хоча я вважаю, це не дуже така потрібна функція, бо цей контролер для того, і він вже в мене розпадається, бо я його розібрав, зараз ми будемо дивитися, що там всередині. <laughs> От, бо він зроблений для того, якраз, щоб відбирати всю енергію, нічого не залишати на сонячних панелях, тому я не знаю, на що це вимикання. Ну, може, комусь знадобиться така функція. От, ну так от він виглядає. Ззаду тут ось є дирочки, кріпить його. О, бачите, да? Повісить там два цих самореза вкручу, там повішаю і хай висить собі, під'єднаю. Вже його скоро буду встановлювати і вже починати грітися, бо вже починає холодати. Сьогодні у нас дощ, середа, <clears throat> так що вже він буде мені потрібний. О, тобто, зрозуміли, багато хто не зрозумів, для чого цей пристрій. Ще раз кажу, цей пристрій ШИМ, високовольтний ШИМ-контролер для повного відбору енергії від сонячних панелей. В нього вхід постійного струму і вихід так само постійного струму. Але вже на тен там якийсь він регулює там. Ну, ШИМ як працює, да? Наприклад, зайшло в нього 250 вольт, а він там вже регулює цим ШИМ, там подає на імпульсами, там, чим більший той імпульс, ширина його, да, тим більше навантаження в нас йде вже в навантаження. Тобто напруга росте або падає, там, в залежності від сонячної інтенсивності, як там у нас сонце світить. Там світе сонце на 3 кВт, там гібрид, там той чи контролер, що там відбирає, цей буде забирати все, щоб у вас всі 3 кВт відбиралося від панельок і все у вас чудово, щоб нас не задавила жаба, <laughs> так би мовити, що панельки стоять, сонце світить, а хоча б грітися, ну супер, не хоча б. Я вам скажу, що оці навантаження, не постійно навантаження, ці нагрівальні, оці всі тени, бойлери, якісь там опалення, електроплитка, воно зжере в нас з карманів найбільшу частину, це платіжка, якщо взяти за електроенергію, якщо ви це все користуєтесь, то це буде 80-90%. Холодильник, отой, та мікрохвильовка, той насос, це 10-15, ну максимум 20% нашої платіжки. А оцей прилад може перекрити оці всі наші споживання по цьому нагрівальних приладах, особливо бойлер, як ви знаєте, ну бойлер це капець, бойлер мотає, там мама не горюй, <clears throat> мало не покажеться. От, будемо вмикати його, скоро я вже його повішаю, під'єднаю, подивимося, як він. Я, в принципі, знаю, як він працює, по-другому він працювати не буде. Тут, бачите, один регулятор, крутілочка, напругу собі виставили, при якій він має вмикатися, і все. Все, що не добрав гібридний інвертор там чи контролер, буде добирати оцей прилад і працювати. Так. Фу, ну наче все сказав, його призначення, вхід, напруга робоча, як він працює. А, дивимося, що ж всередині. Так, зараз я його відкрию. Тут. От. Так, як тут він правильно його відкрити. Так. Да, отак от ми його зараз відкриємо, щоб тут проводки ніякі не одірвати.
Так. О! І що ми тут бачимо? Ось? Ну, бачите, ось. Плата, вентилятор знизу. У мене, до речі, я сам ставив тоді вентилятор. Ну, такий невеличкий. І є термодатчик на радіаторі. Бачите, йде він до вентилятора, цей термодатчик. От, щоб, ну, цей вентилятор завжди не працював, а він, мабуть, вмикається тільки коли радіатор сам алюмінієвий, масивний такий, бачите, досить тут масивний цей радіатор алюмінієвий з великими ребрами, товстенький такий кусок алюмінія, щоб він вмикався тільки коли вже там буде багато навантаження. От, і тоді він буде вмикатися і працювати вентилятор, охолоджуючи цей радіатор. О. Ну, така платка. Тут, ну, нічого сложного немає, великого тут такого заумного, і це й хорошо. <laughs> Навіщо нам щось таке сложне? Так, я його потім уже скручу. От, ну, все, подивились всередині, розказав, для чого він потрібний. Наскільки це я ж кажу, таких приладів не виробляють, я не знаю чому. Ну, може, китайці не думали, що хтось буде користуватися <laughs> постійний струм, от ми, українці, додумались, да? Отаке використовувати. Я взагалі раніше, у мене були тільки сонячні панелі і простий релейний контролер. До речі, релейний контролер теж мій має право на життя, і в мене є глядач, який там його вдосконалив, вислав мені таку коробочку. Я, до речі, оставлю його телефон, якщо вам може підійде релейний контролер. Але релейний не буде працювати в парі з гібридом або сонячним МППТ контролером для заряду акумуляторів, бо там дуже великі скачки напруги. Він як працює? Ну, як реле. Він вмикає або вимикає навантаження. Вмикає або вимикає. І там скачки можуть бути 10, 20 і навіть більше вольт. Ну, я думаю, що МППТ гібридного контролера здуріє <laughs> таких скачків. Цей же ж прилад, в нього ніяких скачків нема, він плавненько відбирає. Наприклад, ми виставили тут 210 вольт, він при 210 почне працювати, і чим більше сонця, він більше, більше навантажує наш тен. Ще більше, але він буде завжди тримати те, що ви тут виставите, наприклад, 210 вольт. Ну, наприклад, скільки вам треба, стільки виставите. О, тобто більше він йому не дасть вирости цій напрузі, він буде все відбирати. Якщо сонце зайшло, напруга впала нижче 210, а точка МППТ, наприклад, у нас точка максимальної потужності на гібридному інверторі там буде 205 вольт, то 205 вже почне працювати гібрид. Якщо гібриду достатньо енергії, гібридному інвертору, і в нього там недобор, він там використовує, наприклад, кіловат, а панелі наші 2 роблять кіловата. Напруга, відповідно, почне рости на лінії панелі інвертор, і включається наш тоді контролер на, ну, там скільки ви, може 206, можна 207, 208 поставити. Ну, це наприклад, я кажу. О, і починає працювати, відбираючи потужність. Це такий алгоритм, наскільки я розумію, він буде працювати, і я так його буду використовувати. Зараз він у мене буде сам працювати взагалі, бо у мене гібридного інвертора немає поки що, але буде. Ну, не все зразу просто. Тобто ви Я його вмикну сам, покажу, як він працює, без нічого, просто на нагрів, бойлер, опалення, ну, на опалення мого будинку. Поки що в мене енергії сонячної вистачає, це буде десь аж до листопада місяця, до початку листопада сонячної енергії мені вистачає на все, тобто він буде працювати. О, а потім подивимося, ще, як він буде із гібридним інвертором, коли я вже замовлю, приїде, встановимо, як він буде працювати. Фу, ну не знаю, що я по ньому, може, щось не сказав, то питайте, пишіть, відповідати буду на коментарі, там, заходьте на сайт до Кості, дивіться, читайте інструкцію, там, я думаю, все написано, що не зрозуміло, питайте. Все, всім до побачення, дякую за увагу.